Честь поважному панству. Сьогодні чергова риболовля і чергова розмова про риболовлю. Перш за все, як обіцяв, відповім на коментар глядача каналу, так би мовити, поясню свою позицію щодо рекомендацій спортсменів відносно всілякої риболовної хімії. Розповім, де і як ловив. А ловля була цікава, тому що карась продовжує нереститись і було досить складно його відволікти і спокусити насадкою. Але я все-таки зумів. Як казала колись моя теща, хвали мене моя губунька, бо роздеру до вух. Поділюсь одним хитрим прийомом ловлі неактивного карася і сподіваюсь, що відео вам сподобається. Рибалив на пікері фідер, тому що місце ловлі було дуже мілке, вудкою не половиш, навіть якщо жбурляти тяжезний ваглер, то на метровій глибині поплавок після закидання буде втикатись кілем в дно. Але сподіваюся, що вже наступній риболовлі буде можливість половити поплавком. Це місце вибирав не випадково, тут величезне плесо, вода пригрівається довше і карась завжди нереститься пізніше, ніж у тому місці, де я рибалив у попередньому відео. Там карась давно віднерестився і вийшов з отого апендициту між двома мостами у це водосховище. Було ще й сподівання, що він відхворів і тут буде вже клювати. Та не сталося так, як гадалося. Я вже колись казав, що рибаки – люди забобонні, вірять у всілякі прикмети. Є така стара рибацька прикмета, кажуть, доки кроти з землі не полізуть, риба не ловитиметься. Їхав на річку, сподівався кротовиня по дорозі назбирати, щоб прикорм землю додати. Раніше тих кротячих пірамід сила селена, а в день рибалки ні одної не знайшов. Напевно, в цій прикметі є певний сенс. Погода недостатньо тепла, та й кроти не вилазять. В п'ятій годину ранку термометр вже показував дев'ять градусів. Сподіваюсь, знаєте, що земля не тільки зліплює прикорм, а й затримує рибу біля прикорму, особливо карася. Він там визбирує серед тої земельки щось їстівне, довше затримується в місці ловлі. Корисна річ, я вам скажу. На риболовлю я приперся десь по шостій і знаю же ж, що весною такий час ще не ловиться, але повірив сусіду. Ну так вже мене переконував, так переконував, що хтось десь на днях там ловив. Нічого, я людина не злопам'ятна, де він машину ставить, знаю, тому хай ще раз спробує набрехати. Більше години відсидів, абсолютна тиша, ні вітру, ні клювання. Кави з комаром випили на пару, про життя поговорили. От цікава річ, комар-самець не кусає, а комариха не тільки вкусить, ще й крові поп'є. От і не вір, коли кажуть, що жінки всі схожі.
Не клювало не тільки в мене. Рибак, що сидів неподалік, а він ще о п'ятій вийшов, теж нудьгував, навіть прийшов поцікавитись, як в мене справи з рибою, на що ловлю, чи далеко закидаю. А що йому сказати путнього? Холодно, карась нереститься, хоча іноді кінчик вівертепа, звісно, в мене здригався. Але судячи з того, що з того місця, куди закидав, долітали матюки, то скоріше за все якийсь підстаркуватий, як я, карась, перечіплявся за мою ліску, коли доганяв молоду карасиху. Доки не клює, відповім підписнику. Так вже склалося, що людина, таке створіння, чи Бога, чи природи вирішуйте самі, як вам краще подобається, що хоче жити міфами. До того ж, напевно, помічали самі, що створіння ще й до того ліниве. Замість того, щоб спробувати пошукати оту справжню істину, вона нерідко сприймає чужу думку якогось умовного авторитета, не бажаючи при цьому формувати свою власну. Починає вірити в неї, оперувати нею і навіть несамовито відстоювати, лінуючись самостійно перевірити, чи насправді то і є істина. Та й нерідко людина забуває, що справжня істина знаходиться десь посередині двох полярних точок зору. Якщо мова зайшла за спортсменів і їх рекомендації, коротко розповім про ту сторону риболовного спорту, яка мало ким спортсменів висвітлюється. Сподіваюся, що ярі шанувальники спортивних підходів в подальшому врахують у своїх висновках те, що розповім. Для участі в змаганнях спортсмен повинен внести грошовий внесок у так званий призовий фонд. Звісно, з такими фінансовими витратами можливо справитись, але це ще не все, що вас чекає на спортивній стезі. Для того, щоб зайти в сектор для ловлі на змаганнях, знадобиться набір каліброваної тари для наживки, насадки, прикорму. З іржавою консервною баночкою для хробачків вас туди не пустять. Знадобляться ємкості для порційного замішування прикорму, ємності для води, сита для просіювання та багато-багато інших речей. Такий інвентар випускають імениті бренди. Ще й не всі бренди, верніше сказати, їх стандартизація, визнаються усіма без винятку організаторами змагань. Поцікавтесь для загального розвитку ціною такого комплекту. Про риболовну платформу, набір касет з оснастками, поплавцями до неї я не буду говорити. Наберіть у гуглі «купити риболовну платформу». Ще по секрету скажу, що не всі платформи в комплекті мають отой обвіс, на який чіпляються всілякі столики, зонтики, бузбари, куди кластимете вудилища і так далі. Але і це ще не все.
Вам потрібно декілька комплектів вудилища. Два комплекта, основний і запасний, з однаковою оснасткою та поплавцем, на одну точку ловлі. Раптом обірвалось, і доки перев'язуватиметесь, виставлятимете глибину, суперники за той час по п'ять-шість рибин витягнуть. Ще один комплект на ту ж точку, але вже з тяжчим поплавцем, адже може піднятися зустрічний вітер, і ви його не проб'єте, просто не докинете у те місце, де кормились. Та й в секторі ви рибалите не на одній точці. На тренуваннях, перед змаганнями, коли маркуватимете дно, маркерним вудилищем, яке теж не завадить мати, ви шукатимете у ті ямки, бровки, сходинки, стики різного за покриттям дна, на яких так часто рекомендують ловити спортсмени. Доречно подумати і над тим, що на аматорській риболовлі ви маєте змогу вибрати будь-яке місце. Ви не обмежені сектором, який випав вам при жеребкуванні. То чи є сенс обов'язково шукати оту пресловуту бровку? Звісно, ви можете обійтися і дешевими вудилищами, але будьте готові до постійних кпинів та кепкування, яке доведе вас до бажання когось із жартівників прибити ще до початку змагань. І те бажання після старту, ох, як буде заважати зосередитись на риболовлі. І ось тут вирішити всі оці фінансові затрати, забезпечити вас всім необхідним зможе спонсор. Сподіватись на те, що спонсором виступить виробник жіночої білизни, не слід, не їх то тема, а спонсором виступить якийсь риболовний бренд, виробник риболовного спорядження, прикорму і всілякої там риболовної хімії. Виступить, якщо він буде впевнений, що ви та конячка, на яку можна ставити ставку. Сподіватись на те, що спонсоруватимуть лише за те, що умовний Вася класний пацан, не слід. Класний пацан давно вже не професія. Тому будете ви рекламувати і рекомендувати все, що скажуть спонсори. Інакше на вашій риболовній кар'єрі доведеться поставити хрест. У глядача може виникнути закономірне запитання: то що, все оте рибацьке на ге? Та звісно, що ні. Але чи можете ви назвати багато виробників, для прикладу, прикорму, який має у власності свої поля, де з року в рік вирощують певні сорти зернових, а не використовують для прикорму ті зернові, які десь залежались на складах і мають таку собі сумнівну якість? Тих виробників, які мають у власності пекарні, які з року в рік по одному і тому ж рецепту випікають кондитерку та іншу випічку виключно для прикорму, а не скуповують протерміновану продукцію, яку не розкупили в магазинах з прогірклим маслом.
Знаєте? Тоді напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А ви знали, що риболовний бренд сенсас, який заснував в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році такий собі Жак Боне з невеличкого французького містечка Фонтан-сюр-Ер, не тільки має все вище перераховане власності, а ще й на окремому заводі замовляє оригінальні ароматизатори для свого прикорму. Подейкують, що оті ароматизатори вони ще щось спеціалізоване додають для смаку з іншого заводу, щоб приховати те, що реагує риба не на аромат, а на смак. От не використовують вони кондитерські ароматизатори у своїх прикормках, як інші виробники. Щось там винаходять своє. Можливо, тому стільки років поспіль сенсас є лідером у світі. І оборот прикормки становить більше ста тисяч тонн на рік. І справа тут не тільки у рушійній силі реклами. А ніколи не помічали таку річ, коли прикорм одного і того ж бренда і тої ж марки різниця в залежності від партії, запахом, кольором і навіть співвідношенням компонентів. Все відносно і не таке вже однозначне. Самі перевіряйте будь-яку інформацію і робіть свої власні висновки. Сподіваюся, що мене не будуть лаяти глядачі, що стільки часу я присвятив одному підписнику. Але його запитання дуже доречне, тому що віра в суперснасті, супернасадки, суперприкормки багатьом риболовам заважає навчитися усвідомлено, я б сказав, з розумінням ловити рибу. Тому повертаюся від спорту до своєї аматорської риболовлі, тим більше, що анонсував одну цікавинку. Так як не клювало, спробував пошукати рибу на дальній дистанції фідером. Зусилля виявилися марними, тому відставив фідер і повернувся до ловлі пікером на ближній дистанції. Років три тому, ви ж знаєте, що я полюбляю здалека зайти, на ютубі дивився відео одного білоруського, напевно, спортсмена. На жаль, ім'я та канал не запам'ятав, відео було про особливості ловлі карася. От у відео білорус поділився своїми спостереженнями. Карась бере насадку чи наживку трохи подалі від того місця, де кидають прикорм. Він рибалив матчевою вудкою і закидав її не в те місце, де кормився, а поряд. Через деякий час після перегляду відео на одній із фідерних рибалок у мене тупо не клювало. Спробував все, що зміг. Награвся з довжиною та товщиною повідця, розміром гачка, змінював розміри колір годівниці, змінював насадку. Ніц. І пригадалось мені те, що розповідав білоруський відеоблогер – ловити в стороні. Вирішив проекспериментувати, але на свій манер. З часом мої експерименти привели мене до вироблення певної тактики ловлі, яка виявилась досить результативною. І сьогодні вона дозволила мені досягнути якогось результату і втекти від нуля. Напевно, знаєте, що в коропфішингу закормлюють не по точці, а по площі, щоб змусити коропа гуляти і шукати їжу. Плаває він собі серед болів на дні, іноді крутить мордою, але врешті-решт знаходить оту цукерочку, стік, з П В А рукавом і смачненьким насадочним бойлом.
Зауважу, що подібна тактика є у зимовій ловлі. Напевно, спостерігали, коли сверлять з десяток лунок в два або три ряди через декілька метрів. Далі рибак ганяє поміж тих лунок і витягує по одній-дві рибині. Тактика не хитра, риба розуміє, що у лунку постійно щось падає їстівне. От вона і тримається поряд тих лунок, гуляє між тими лунками, а якщо гуляє, то тратить сили і відповідно нагулює апетит, вірно? Тепер конкретика, як це працює і що робити. Вибираю дистанцію і кліпсуюся. На протилежному березі я визначаю два орієнтири, так, щоб по фронту мій сектор ловлі складав десь приблизно чотири-п'ять метрів. Закидаю першу годівницю в перший орієнтир по кліпсі. Чекаю хвилин десять. Перекидаю вже в напрямку іншого орієнтиру. Зрозуміло, що я намагаюся змусити рибу ходити між місцями падіння годівниці, але є ще один важливий момент. Коли рибалите, як я в даному випадку, на мілині, то звичайна для фідера тактика закидати в одне місце може не спрацювати, тож буде задоволений, що на голову гепає щось тяжке. Тому закидання зі зміщенням в сторону виправдане. Після другого і кожного наступного закидання я зменшую час між закиданнями. Це важливо. Риба розуміє, що після отого бовть на дні з'явиться щось їстівне, і в зграї поміж риб з'являється конкуренція, хто перший допливе і схопить найсмачніше. Схопить на випередки, не розбираючи, чи то наживка на гачку, чи якийсь смаколик з годівниці. Далі я закидаю ближче. Напрямок, куди закидаєте, послідовність, значення немає. Головне не закидати туди, куди закидали попередній раз, навіть якщо ви спіймали рибу в тому місці. Щоб закидати ближче і на ту ж саму відстань, скористайтесь рахунком. Як це зробити? Закинули на дальню відстань по кліпсі і рахуєте двадцять один, двадцять два, двадцять три і так далі. Зрозуміли, що долітає годівниця на рахунок двадцять п'ять, для прикладу. Для закидання на ближчу дистанцію закидаєте знов і на рахунку двадцять три, для прикладу, зупиняєте схід ліски, годівниця падає ближче. Все просто. На схемці я намалював, як ото має все виглядати і кидатися. Ще важливі моменти. Кожна годівниця повинна мати різну ароматику. Тому першу пшикаємо, для прикладу, запахом чесника, другу коноплею і так далі. Якщо різноманіття спреїв невелике, комбінуємо два або три запахи. Не забуваємо в кожну годівницю обов'язково щось класти. В одну опариш, в іншу червінець. Ну, те, на що ловите. Можливе і комбінування, як із аромами. Або ж збільшувати порцію тієї начинки. Важливо, щоб кожна годівниця була кулінарною інтригою для риби, і риба не втрачала інтерес. Сподіваюся, що пояснив зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях.
Ну що, небагато, шість штучок. Але п'ята година рибалки то забагато, а посмажити вистачить. Тому що, якщо не помиляюся, ще в шістнадцятому столітті такий був Бернард Ван Орлей, то він сказав одну дуже мудру річ. Коли пересохне остання річка, засохне останнє дерево і помре остання тварина, то людина зрозуміє, що у Бога для людини іншої землі немає.